Чому рітейл? Тому що, перше, ну дивись, житло, в нього є такий певний недолік, це довжина контрактів. А ти коли підписуєш орендаря, наприклад, ти є власником житлової нерухомості, ти підписуєш орендний контракт. Зазвичай довжина орендного контракту – це рік, 2 чи 3 роки. Здебільшого це від 1 до 2 років. І якщо так трапиться, що за ці 2 роки твій орендар десь зник, то як його шукати, як в тебе створюється якась вакантність, а є ще там оці от там в Іспанії, наприклад, про яку ти казав, якщо там людині нема куди йти, чи в неї є якісь там батьки пристарілі, і чи якісь є там є діти, то їх ти не можеш виселити, навіть якщо вони тобі не платять. А в комерційній нерухомості таких ризиків немає. Тобто, здебільшого в комерційній нерухомості в тебе довгі контракти, 5 років плюс, в тебе є якісь зрозумілі бренди, що якщо він навіть виїхав з твого приміщення до строку закінчення контракту, і це, наприклад, якийсь Carrefour, чи там, наприклад, H&M, чи там, ну, хтось такий, так, в нього є дуже багато активів, ти можеш його наздогнати де завгодно і отримати гроші, які вони тобі винні.